Буду цей.
Скажіть, будь ласка, чому ви прийшли сьогодні сюди?
Бо є учасниками кампанії «Новий громадянин», бо ми не, ну, нам це важливо дуже.
А представтеся, і що таке новий громадянин?
«Новий громадянин» – це кампанія громадських організацій, це кампанія, в яку війшло кілька багато громадських організацій, всеукраїнське експертне середовище і так далі. Я звати Таміла Ташева, я заступник голови молодіжної громадської організації «Фундація Лідерів».
Яка мета сьогоднішнього заходу?
Закликати президента прийти на форум і почути свого роботодавця.
Як ви думаєте, акція вдасться?
Я думаю, що вдасться, бо вона проходить не тільки в Києві, а проходить по всіх регіонах України. Ну, звичайно, що вдасться.
Спасибі.
Відпочинок на культуру.
Доброго дня, можете представитися і сказати, чому ви сюди прийшли сьогодні?
Студентка інституту журналістики. А я сюди прийшла, тому що думаю, що, можливо, цим ми зможемо щось змінити. На значку навіть написано «Творимо Україну по-новому, з новим президентом нова країна».
Спасибі. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, чому ви сюди прийшли і що ви тримаєте?
Гануся казала прийти, я прийшов. Я взагалі хлопець нормальний, слухняний. Що кажуть робити, то роблю. Вітання новому президенту.
Що ще ви хочете сказати про сьогоднішню акцію?
Да, якщо дівчата скажуть президента контролювати, будемо контролювати.
А, і ще якісь коментарі. Тобто, як ви думаєте, вдасться ця акція чи ні?
Вона вже вдалася. Вот Vitaliy Moroz.
Чому? Доброго дня. Можна вас сказати, чому ви прийшли на сьогоднішню акцію?
Добрий день.
Власне, мене цікавить така форма молодечого активізму. Е, тому я хотів подивитися, як це виглядає тут у Києві. Я принагідно, е, оскільки я вже в Києві, то я прийшов. Е, мені подобається сам характер е, цієї акції, а саме запрошення е, новообраного президента до діалогу. Я думаю, що це
На, на вашу думку, е, новообраний президент е, якось від- відгукнеться на цю акцію?
Побачимо. Я не хотів би робити <laughs> передчасні висновки. Я знаю одне, на його місці я би обов'язково.
У вас є великий досвід, е, того, що називається дисидентська діяльність. Е, Як ви порівнюєте е, минулі е, часи і з теперішніми? Наскільки потрібно загалом такий активізм? Е, Чи він перевершує е, той активізм, який був двадцять років тому? І в чому він відрізняється?
Ну, він, він, звичайно ж, перевершує хоча б тим, що він відбувається в умові, в умовах свободи. Це було немислиме таке в, в наш дисидентський час. І кожна, кожна спроба дістати підпис якоїсь іншої людини була пов'язана з загрозою, навіть кримінальною загрозою для цієї людини, для всіх, для обох. Так що цей час просто не можна порівняти. Але я, звичайно, дуже тішуся, що я дожив до цього часу, коли він
Можете, будь ласка, представитися?
Прошу.
Представитися.
Мирослав Маринович, віце-ректор Українського католицького університету.
В інших містах України. Ми збираємося передати новообраному президенту в перший день, в перший його робочий день. Ми збираємося прийти в секретаріат президента на вулицю Банкову і передати безпосередньо представнику Януковича е, ці, це запрошення. Я б хотіла надати слово також Максиму Лацибі для доповнення е, е, інформації. Будь ласка.
Дякую. Я хотів би задати питання від імені журналістів президенту Януковичу. Коли буде ухвалений закон про доступ до публічної інформації? Коли на запит е, журналіста будуть відповідати не протягом місяця, а протягом п'яти днів, як в Болгарії, Естонії і інших країнах? Е, Коли будуть скасовані грифи для службового користування, для, для, для друку е, і інші, і які неможливо отримати цю інформацію? Е, Коли нарешті, як і в будь-якій європейській країні, журналісти можуть е, відправляти свій запит не тільки поштою, але й електронною поштою, влада має відповідати. Законопроект вже в парламенті, і ми сподіваємося, Янукович і його команда його підтримують.